Всем привет, ребят, с вами я, Нікіта сто тридцять три. Це перша частина, ось Даня.
Привіт.
Так, е, ото ми покажемо, ото теж покажемо, там ще є. Ось ми зараз будемо показувати, ось якась труба. Так.
Це водосховище.
Ну, ось. Так, погнали. Ідемо, ідемо, ідемо. О, та це ж таке саме. Так, так. Якась заброшка. Що, інтересно, що тут було? Печка? Це печка?
Не думаю.
А ну-ка.
А ти замітив, тут з крейди все?
Ага.
Тут реально крейда.
Ай, ой, ой, ой. Опа, опа, оп, о. Ну, короче, заброшка. Прикольно. Ого, а це типу забор?
Ні, це типа стіна.
Ого. Це да.
Ось це були для коней.
М, Коні. Наш.
А тут там і- тут ще є комнатка. Там.
Там?
Так.
Ага. А. Ой-ой-ой. Нога болить. А, ще є пам'ять.
Скоріше всього є.
Ай-яй-яй-яй-яй. Йдем. Наверное, нічого не видно. Ну. Щось я чую дуже багато мух. Ну, коротше, втора частина зараз буде, ми зараз приїдемо в ту і покажемо вам. Е, так, ми дійшли. Я на какашку став. Ой-ой, фу. Фу! Скільки тут мін цих? Оп, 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 оп. Так, так. Ого. Це я понимаю.
Оу.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Скоро буде слідуща частина. Десь. Ну, коротше, вс- е, всім пока. Е, друга частина скоро вийде. Давайте.